Привіт, любі друзі! Рада вітати вас в гостях себе на каналі. Сьогодні 12-та доба моїм бройлерятам, Росс 708. Ну і думаю, що якраз можна їх зважити. Вони повинні важити 364 грами. Мені дуже цікаво, скільки вони набирають і взагалі, яка тут ситуація. Тому, ну гай, давайте з цього самого першого почнемо. Так, 300 грам. Так, ну хто тут? Давай тебе. Ну не сварися, не сварися. Так, тут 365 грам. Ну, все, все. Давай так. Обережно, обережно, обережно. Давай тут когось. О, так. Вже в долоню не влазиться. 400 грам. Так, давайте ще когось. Тут такий гарний стоїть. О, така гузичка. Так, 460 грам. Так. Оп. Ну і ще одненького давайте. Йой-йой-йой. 410 грам. Ну, як на мене, то важать вони прекрасно. Більше не буду їх нікого тут брати, бо стресануть і скажуть мені goodbye, наша хазяйка. Ну, я дуже задоволена. Чергове переконуюся, що якісний корм з самого старту грає колосальну роль і колосальне значення, тому що в таблиці вони не відстають, і середня їхня вага йде відносно норми. Звичайно, є курочки, є півники, тому, скоріш за все, отих 50-60 грам тудим-сюдим і зіграє таку роль. Ну, тим не менше, ситуація мене радує. Ось, зараз вони вже перейшли, не зараз, з 9-го дня перейшли вже на старт. До цього у них був предстарт. І ні в року, тьфу-тьфу-тьфу, ростіть здорові. Думала, брати чи не брати ще бройлерів. Ви знаєте, що чим брати породу, мені здається, що взагалі краще брати бройлера, а породу тримати для краси. Тому що швиденько гоп-гоп виросли, вивелися, теж без клопоту, без лиха. Яйце є в наявності круглий рік. Дивіться, які бегемотики. Тук-тук-тук. Вже навіть чути, як вони топають.
<laughs> Ходять тут як ці. Ну, нічого. Такої годівнички їм стає на день і на ніч. Тобто я світло не вимикаю, червона лампа у них весь час горить. Ну, привіт. Каже, всіх важила, а не всіх поважила, так? Привіт. Все рівно підсипаю я отак сухим гашеним вапном, тоді ні запах не піднімається, дешево і сердито називається. Немає ніякого такого аміачного цього смороду, нічого такого. Ну і водночас <laughs> і підстилку буде легко прибирати. Лише опустили, і воно так сухеньке все з'їхало. Тому, як варіант, може бути, так? Перший раз я тримала бройлерів, це було літо, спека, жара, взяла теж яєць без міри. І так вийшло, що воно мені не дуже сівдало, і після того я 3 роки бройлерів не брала зовсім. Ось цього року вирішила взяти тільки 30 яєць, ну там щось побилось, щось не вивелось, в ітогі маємо 16 курчат. Ось, і це не по вині <laughs> самого виробника, це так склалися обставини, в общем. Ну, не в тому зараз, не про то зараз розмова. І, ви знаєте, воно мені сівдало, воно мені подобається, отаке утримання. І ще тим більше, якщо є приміщення, є клітка. Ось ще трошечки, бачу, їм лапки тут будуть дозволяти перейти на більшу клітку, то вже буду думати, розмірковувати, щоб їх переселити уже в більшу кліточку. І все, і вони... А більше це буде ось тут. І вони вже тут будуть дорощуватися до кінця. Голошийок десь пересажу. Ще не придумала, куди. От. І такі то в мене бройлерята. Могла би залізла туди з головою, та? Ну, що робиш? Ну що? Отак. Порядок має бути, ні? Ось, що стосується голошийок. Вчора одненьке пропало, от скажу вам відверто, приходжу, а воно лежить. Чого, що не так? Не знаю. Тому вже всіх фаворолей звідси порозселяла, позабирала і скинула от сюди донизу. Не знаю, ну, навряд чи це фаворолі в цьому винуваті, так? Але я і не хочу, якщо в крайньому щось там не так, щоб і фаворолі постраждали. Але бачу, що наче нічого, так нормально. Сьогодні вже все добре.
Думала, щось, не дай Боже, сталося з курочкою, вона купається собі. Вони так лякають, що я не можу вам передати. То лежить, не рухається, то ще якось. Давай вас зважимо. Ну, давай. А ну, оп, вивелися 1 травня, пам'ятаєте? Ану. Ану, тако, стій посерединці. 140 грам. Сьогодні яке в нас травня? Яке сьогодні травня? 11 травня. 140 грам мають. 11 днів, так? А ну ти 125 грам. Нормально. Може хтось менше, може хтось більше. Не ти. Оп. 130 грам. Так би всіх важила, так? <laughs> Ще би Сасу хотіла зважити. От сидить тут одненьке, ну. Їх важити це не голошийок, звичайно, 1,5 кілограма. Ось такі. Вивелися 1 квітня, пам'ятаєте, так? Індики теж важила, але там вони важать в районі 2 кілограма, найменше важить 1,5 кілограма. Тому у вазі як не доставали, як не доганяли, так і не доганяють, але ще раз чергове переконуюся в тому, що корм має величезне значення. Ну і, звичайно, саме приміщення повинно бути теплим, тому що бройлерятам якраз ок, і вони себе чудово почувають. А ось індики теж себе прекрасно почувають, просто трошечки не дістають у зрості. А так, скарг на них нема ніяких. Це домашні курочки наші. Ось. Дуже гарно вжилися з цими сасо. Все тут у них норм. Ось такий звук мені дивний видається, наче хтось, але не хрипить, а що робить? А, ну то мені здається, все шукає їм ганчу якогось, знаєте. <laughs> Думаю, що ж не так, що не так. Але ні, все, слава Богу, добре. Ну, то й таке. Всіх поважила, всім приділила час. Який красивий півник буде. Угу. І лапки такі мохнаті. Ну, Сасу як скубали мене, так і ходять скубають. Страшні хулігани.
Прям страшні хулігани. Ось. Таке здається, що вони там мають більше, ніж 2 кілограми, але я зважила там 2 кілограми найбільше. Тому, ну нічого. На наступний рік, Бог дасть дочекати, будемо брати інкубаційне яйце. Коли вони в нас вивелись? 1 квітня, так, брали в березні. Значить, візьмемо яйце у квітні, щоб вони вивелись на травень. Краще їх дорощувати уже у більшому віці, ніж маленькими думати, гадати, де їх подівати. Ну, а це нас барбезє півник. Бачите, хто тримає барбезє, то, напевно, впізнає. Ось такий. І має таку саму пару курочку. Красуні. Тому всі ростуть, всі набираються сили, сплять на обід собі. Хто чим зайнятий. Всім бажаю гарного продуктивного дня, мирного неба над головою, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань, здорових пташенят, мудрості у їхньому розселенні, у їхньому вирощуванні. І нехай все, що ви собі запланували, обов'язково вам здійсниться. Дякуємо Збройним силам України вдень і вночі і постійно. Віримо, що скоро настане мир і все в нас буде добре. Вам бажаю здійснення всього задуманого, запланованого і міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!